Я мама двох синів, бійців полку Азов. На жаль, мій старший син Ігор загинув під час оборони рідного міста Маріуполь першого квітня двадцять другого року. Його тіло цивільні маріупольчани поклали в воронку від снаряду, якої він загинув, і присипали землею. Батько моїх синів, який залишився в місті, ініціював ексгумацію тіла сина. І тоді ж відмовився від нього, сказавши, що це фашист з наколками Азова. Тіло сина я знайшла третього серпня двадцять другого року в рефрижераторі у місті Буча. восьмого червня я здавала тест Д Н К. І на день, коли я знайшла сина, той тест був загублений. І тому я здала новий тест. Я чекала ще три тижні для того, щоб дізнатися на сто відсотків, що то моя дитина. двадцять п'ятого серпня відбулася кремація. Тоді патронажна служба полку у мене спитала, чи буду я хоронити цю труну з прахом, або буду чекати на Національне військове меморіальне кладовище. На той момент я була дуже розгублена, і я не знала, як мені поступитись. Мій старший син загинув, а молодший на той час ще був у полоні росіян. І я забрала урну з прахом сина додому. Але сказати, що то мій дом, то не мій дом. То маленька кімнатка, яку мені виділила моя сестра в своєму домі. І так я прожила поряд зі своїм сином в кімнаті недовго, бо моя психіка, вона, вона була не готова до того. І під натиском своїх рідних ми поховали сина. Завдяки голові нашої громади, який виділив землю, самі в цій громаді ми поховали урну з прахом сина.
Але є в нас родини, які навіть то не можуть зробити. Родини знаходяться на окупованій території. Родини знаходяться за кордоном. Я тут писала зовсім іншу промову, але дівчата вже розказали про ті закони, про ті дати, що я хотіла сказати. Я не буду повторюватись. Я розкажу, як у травні місяці в нашій сім'ї була ще одна загибель. Наш рідний загинув під Бахмутом. Його дружина з вісімнадцятого року з дітьми, вони живуть у Польщі. І ось цій дівчині цілий місяць довелося бути тут, у Києві, для того, щоб пройти всі ті тортури нашого бюрократичного законодавства, для того, щоб вона змогла вивезти ту урну за кордон. Але ну, тут була я, і вона жила поряд зі мною. Ви уявіть, скільки родин знаходяться в такому становищі, яким нема де притулитися тут, на Україні. Бо їхні домівки знаходяться на окупованих територіях. І жити тут, в Україні, їм нема де. І чекати той весь час для того, щоб перейти цей бюрократичний кордон, їм нема де. І ще у мене до влади одне єдине питання. Наші герої, які віддали, віддали своїй країні, своєму народу найцінніше, що в них було – своє життя, щастя і радість своїх близьких. Невже вони не заслуговують на шану і шмат землі у своїй державі, яку вони захищали? Дякую.
Пані Неля, ви у разі створення національного кладовища, ви плануєте перепоховання, я правильно розумію?
Так, я планую перепоховати сина саме на Національному військовому меморіальному кладовищі, бо я вважаю, що моя дитина це заслуговує.